Це, це як рідний дім.
шістдесят років тому вперше запрацювала Бурштинська теплова електростанція, яка стала серцем енергії та справою життя для цілих поколінь. Адже станція – це не лише труби і турбіни, це люди, ті, хто творить світло. вісімдесятисемирічний Йосип Копчинський був свідком запуску першого енергоблоку Бурштинської ТЕС. Хоч сам за першою професією залізничник, сорок років свого життя він присвятив Бурштинській тепловій електростанції та до сьогодні пам'ятає кожен коридор, кожен цех та своїх колег.
Щоб було запустити перший блок, потрібно було пусконаладочна станція. Значить, це були вагончики, де була, готувалась вода, тепло треба було подати, розумієте, щоб прокрутити перший блок. Для мене це була новинка, розумієте, бо одно паровоз, а друге, але процес роботи подібний. Станція для мене це була альма-матір для нас, тому що на станції ми молоді були, енергійні, старалися вкладати душу, щоб вона працювала нормально, несла навантаження.
Ірина Кисельова прийшла на Бурштинську ТЕС зовсім юною. Розповідає, що станція була справжньою школою життя. Тут не лише працювали, а й росли. Станція об'єднувала і на зміні, і після неї.
Я починала свою трудову діяльність в машбюро. От, такий маленький гвинтичок, але, напевно, станція би не могла працювати із-за цього, тому що ми друкували листи, звіти. Ну, це моє життя. Це моє життя. Це, можна сказати, я прийшла в двадцять три роки. І це, це як рідний, рідний дім. Рідний дім. Це е, хотілося йти на роботу, е, спілкування, колектив, дуже все гарно.
Для більшості енергетиків це сімейна професія. Більшість молоді продовжує справу своїх батьків. Вони передають любов до своєї професії з покоління в покоління, так і в родині ветеранки ТЕС Ірини Кисельової.
Така династія у нас. Це я з чоловіком працювала, тридцять п'ять років у мене стажу на Бурштинській ТЕС. Мій син працює, дочка, невістка ще працює. Так що от таке.
Станція дала кожному гарний старт у житті. Ярослав Громко, який свого часу обіймав посаду заступника директора Бурштинської ТЕС, згадує, що станція завжди була лідером в енергетичній галузі.
Станція мала надзвичайно високі результати. А високі результати – це надійність. А друге, значить, це скільки спалюється вугілля на вироблений кіловат і скільки тратиться електроенергії на власні потреби. Ну і нам вдалося, як кажуть, серед електростанцій Міністерства енергетики ес ес ер здобувати ну, найкращі результати. Ну, а що це давало? Це давало, премії були постійно досить високі, для колективу. Все ми, як кажуть, святкували в будинку культури, приїжджали відповідні люди з міністерства. Це був авторитет станції досить високий. Тут дуже багато таких от новинок було, власне, розпочато на електростанції.
Станція виховала сотні фахівців, які потім працювали по всій Україні.
Бурштинська ТЕС, вона була підприємством, її називали в восьмому році, сімдесят восьмому році кузниця кадрів ес ес ер. Ну, це говорить про те, що через колектив проходила величезна кількість персоналу, і які здобували потім посади. Для бурштинців це, ну, була надзвичайна наша гордість, що в нас йде такий. Сюди прийшла, будемо казати, велика промисловість. Ми були всі аграрники.
Нещодавно ветерани Бурштинської ТЕС повернулися на станцію та побачили наслідки російських ударів. Але попри руйнування, ветерани вірять у відновлення станції та її важливість для енергетичної безпеки країни.
Ми всі плакали, ми всі плакали, побачивши, побачивши такі розвалини. Так, це, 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 але дякуючи керівництву ДТЕК, Бурштинської ТЕС, вони багато всього зробили.
Ми були на екскурсії на Бурштинський ТЕС і подивилися на то страшилище, що ворог робить.
Коли ми от прийшли і побачили, що, як кажуть, наші, так в кавичках, брати наробили, розумієте, це, це просто жах. Але все-таки є колектив, який відновлює і робить свою роботу. Я би хотів відмітити і директора станції, який прикладає дуже багато уваги. Завдяки їм ми сьогодні ведемо боротьбу за світло.
Ветерани ТЕС кажуть, що для них електростанція – це не просто колишнє місце роботи, це важлива частина їхнього життя, яку вони продовжують любити. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.